Христос посеред нас, шановні телеглядачі! З вами знову програма «Православний вісник» та її ведучий ієромонах Віктор. І найближчі 20 хвилин ми присвятимо спілкуванню про найважливіше – про наші стосунки з Богом і духовним Всесвітом. Ось і позаду 40-денний Великий піст. Проте від Великодня нас відділяє ще ціла Страсна седмиця або тиждень страждань. Тож, якими були останні дні Святої Чотиридесятниці і які події чекають на нас наступного тижня, дивіться прямо зараз у нашому випуску. Сьогодні Вербна неділя, що означають для нас символи цього свята. Благовіщення Богородиці як перша добра звістка людству від дня його гріхопадіння. Найважливіші події церковного тижня, що минає. До 100-го випуску «Православний вісник» відкриває лаштунки програми. Попереду в нас дуже відповідальний відрізок часу, який по праву можна назвати епіцентром життя християнина – Страсний тиждень. І його ключові події – таємна вечеря, зрада, наступний арешт Христа, суд і знущання над ним, розп'яття та смерть на хресті, покладання в гробову печеру. А дверима до цього великого тижня є свято входу Господнього в Єрусалим або Вербна неділя. Напередодні цих великих подій 2000 років тому мешканці святого міста зустрічали Ісуса Христа з пальмовим віттям в руках, розстеляючи перед Ним свій одяг та виголошуючи: «Осанна в вишніх, благословенний той, хто йде в ім'я Господнє». Про те, як робимо це сьогодні ми, та яким духовним сенсом наповнюємо цю подію, дивіться далі.
Ця подія відбулася невдовзі після того, як Христос воскресив із мертвих Лазаря. Можливо, тому Єрусалим так піднесено вітав Господа, віддаючи пошану його численним дивам. Вітав ніби царя гілками вічнозеленої пальми. В Україні ж замість пальм віруючі, вшановуючи вхід Господній у місто своїх наступних страждань, тримають у руках гілки верби, рослини, яка у нас починає квітнути раніше за інші. Проте піднесена урочистість цього богослужіння приховує в собі зовсім інше.
Свято входу Господня в Єрусалим – це найтрагічніше свято у церковному календарі, тому що починаються найстрашніші в людському розумінні дні в земному житті Христа Спасителя, коли Він почує відмову від себе своїх учнів, зраду, коли він залишиться один на один, і його слова на хресті «Боже мой, Боже мой, чому ти мене залишив?» – це крик людської природи, яка відчула богоставленість в даний час.
Євангельська розповідь про вхід Господній до Єрусалима пронизана відчуттям слави Господньої. Христос, як і належить Месії, в'їжджає у місто на молодому віслюкові, який, на відміну від бойового коня, є символом миру. Народ, прославляючи Месію, вигукує «Осанна в вишніх». Це означає з одного боку прославлення, а з іншого – молитовне переконання у спасінні. Юдеї разом з апостолами вірять, що довгоочікуваний Месія нарешті визволить народ Ізраїлю від його земних ворогів та проблем. Але насправді мета Спасителя набагато відповідальніша та складніша.
Господь прийшов для того, щоб спасти душу людську, дарувати і повернути людині вічне життя, яке ми втратили через гріхопадіння. А це можливо було тільки тоді, коли Бог зійшов на землю і взяв на себе людську природу і зцілив цю природу. І зцілити можна було тільки от таким богоставленням, коли гріхи людські всього людства були розп'яті на кресті.
Згадуючи урочисту зустріч Христа в Єрусалимі, пам'ятаймо, мине лише кілька днів і вигуки «Осанна» зміняться на оскаженіле «Розіпни його». І це відбувається впродовж усієї двохтисячолітньої історії церкви, коли ми, жадаючи від Бога спасіння земного, забуваємо, що Він прийшов спасти нас для блаженної вічності. Тож не розпинаймо Господа гріхами, злобою та ненавистю. Натомість понесімо разом із Ним хрест страждань за правду Божу. Тоді ми обов'язково побачимо світло Воскресіння, яке просяяло з гробової печери Спасителя.
Одна людина мудро сказала, що шлях до Воскресіння Христового, до пещери в Гефсиманському саду обов'язково лежить через Голгофу. Оцей шлях якраз через Голгофу лежить через отакий святковий вхід Господень в Єрусалим. І для нас, кожного, для кожної людини, яка називає себе християнином, це приклад того, як треба йти до свого Воскресіння, тому що Воскресіння Христово, воно має відношення до кожного з нас. Святі отці говорять, що коли нам відкриється по-настоящому сила страждань Христових, і коли ми відчуємо ту радість, яку Господь дарував тим, хто його любить, то ми тоді, от після страшного суду, будемо жаліти, що ми дуже мало страждали на цій землі. Тому що страждання очищають душу. І це шлях для спасіння кожної людини.
У Страсний або Великий понеділок згадується старозавітний патріарх Іосиф, проданий братами в рабство до Єгипту. Також церква у богослужбових текстах розповідає про засушення Христом смоковниці, яка не плодоносила. Це нагадування про те, що Господь може не тільки любити і прощати, але й має повне право судити нас за наші гріхи. У Страсний вівторок церква нагадує, як Христос критикував книжників і фарисеїв за їхню гордість та самовпевненість. Також ми згадуємо бесіди Спасителя у Єрусалимському храмі про податок кесарю, про воскресіння мертвих, про страшний суд та кінець світу. Згадуються притчі про 10 дів та про таланти. В кожному з цих переважно негативних образів ми можемо впізнати і себе. У Велику середу згадується жінка-грішниця, яка своїми сльозами та коштовним миром омила і помазала ноги Спасителя. При цьому Іуда під виглядом турботи про бідних явив своє сріблолюбство і того ж вечора вирішив продати Христа юдейським старійшинам за 30 срібняків. Страсний четвер найбільш насичений. Ми згадуємо чотири найважливіші події в земному житті Спасителя. Це Тайна вечеря, встановлення таїнства Євхаристії. Цього дня кожному православному християнинові варто приступити до чаші зі святими дарами. Наступні події – це коли Христос мив ноги своїм учням, що являє приклад небаченого досі смирення та любові, молитва в Гефсиманському саду як зразок щирості молитви для нас, і зрештою зрада Іуди та арешт Спасителя. На вечірньому богослужінні четверга читають 12 страсних Євангелій. У п'ятницю літургію правити не можна, бо цього дня жертва вже принесена самим Спасителем на хресті. У кожному храмі духовенство виносить з вівтаря плащаницю Господню, і всі християни, уподібнюючись до праведного Йосифа й Никодима, здійснюють поховання тіла Спасителя. І далі виняткова унікальна атмосфера Великої Суботи, коли, як співає церква цього дня, «да молчить всяка плоть чоловіча». Зовні нібито нічого не змінилося, але християни, які жили богослужбовим життям усю Страсну седмицю, вже інші. Вони пережили останній тиждень земного життя Спасителя. За божественною літургією, що її розпочинають священнослужителі у чорних ризах, як явлення ангела сприймається диякон, який у білосніжному стихарі виходить із вівтаря. Він читає Євангеліє Страсної Суботи. Святе Письмо сповіщає незбагненну і радісну звістку. Христа нема у гробі. Він воскрес. Людські серця сповнюються відчуттям близькості Бога і тихої радості. Мине день, і ця радість розквітне в наших душах гучним і переможним «Христос воскрес!».
Кожного дня ми дізнаємося десятки новин. Вони впливають на наш емоційний стан, економіку, політику. Деякі, як перший політ людини в космос, здатні вразити все людство. Та жодна з них не принесла надії на спасіння людської душі. Проте в історії цивілізації була одна новина, яка вплинула на подальшу долю всіх поколінь. На неї сподівалися століттями. Її передчували пророки. Благовіщення. Це сповіщена ангелом Діві Марії блага звістка про те, що Бог нарешті вирішив примиритися з людиною і посилає на землю свого сина.
Вшанування Благовіщення у Східній церкві сягає початку V століття. Свято вважалося господським, первісні його назви – Христове зачаття, початок відкуплення та День поздоровлення. І лише у VII віці свято стає Богородичним. Цьогоріч Благовіщення припало на Великий вівторок Страсної седмиці. Та, незважаючи на скорботний настрій тижня страждань, блага новина про прихід у світ Спасителя перевдягає священників у світлі шати, а в серця вірян вселяє відчуття радості, бо дарує надію на спасіння. На честь Благовіщення на нашій древній землі освячено багато храмів. Під опіку Божої Матері, як свідчить літопис, віддав свій народ князь Ярослав Мудрий, збудувавши Благовіщенську церкву на Золотих воротах стольного Києва. Є Благовіщенський храм і у Києво-Печерській лаврі, а саме на Дальніх печерах.
Браття тогочасно на чолі з преподобним Антонієм освятили цей храм на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці, оскільки саме свято Благовіщення Божої Матері було певною надією для всього людства, оскільки з Благовіщенням, з приходом в мир Спасителя для людства була відкрита можливість увійти в Царство Боже і особистого спасіння. Так я думаю, що і з освяченням цього першого храму це була можливість для нашої землі, для слов'ян, для русичів, які тоді тут жили, можливість спасіння саме в християнстві.
Первинний іконостас церкви не зберігся, але той, що ми бачимо сьогодні, вражає своєю ошатністю. Перед цим вівтарем не можна не зупинитися бодай на мить та не згадати про подвиг Пресвятої Діви і її готовність до Боговтілення.
До храму приходять паломники, які мають можливість тут і бути присутніми на богослужіннях, які постійно тут відбуваються, і прикластися до святих мощей преподобних угодників. Особливо приходять, звичайно, з проханнями жінки, молоді дівчата, які прагнуть якимось чином влаштувати своє особисте життя, чи просять діточок одружені, знаючи, що Пресвята Богородиця особливо в даному випадку допомагає людям у їхніх проханнях.
На царських вратах іконографічне зображення найважливішого моменту з історії спасіння. Архангел Гавриїл, небесне єство, сповіщає Марії послану Богом добру новину, а непорочна діва в покорі схиляє голову, почувши благовіст. Вона тримає у руках веретено та червону нитку. Цей колір символізує божественну святість. За церковними канонами зображення Благовіщення на святих вратах є обов'язковим для усіх храмів.
Від благої звістки про спасіння людства до добрих новин про щоденну рятівну молитву церкви за кожну людину. Вашій увазі традиційний телелітопис. Як молилася та чим жила православна спільнота минулого тижня, розказує новинна рубрика Православного вісника.
У Києво-Печерській лаврі на тижні працював священний синод Української православної церкви. Уже стало традицією напередодні засідання звершувати богослужіння. Цього разу в Анно-Зачатіївському храмі лаври за участю синодалів було відслужено літургію передосвячених дарів. Очолював її митрополит Сімферопольський і Кримський Лазар. А після богослужіння предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, відправив літію на могилі спочилого у Бозі блаженнішого митрополита Володимира. Засідання священного синоду проходило в залі резиденції предстоятеля під головуванням архіпастиря, митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Питань для розгляду з часу попереднього засідання набралося чимало. Про найважливіші нам розповів керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
В цьому році ми святкуємо ряд ювілеїв і видатних дат, і тому Священний Синод насамперед прийняв рішення про святкування тисячоліття з дня представлення святого благовірного князя Володимира, Крестителя Київської Русі. Був створений оргкомітет і були зроблені основні напрямки святкування цієї дати. В цьому році ми святкуємо 70-річчя з дня перемоги, і тому Священний Синод своїм рішенням оприділив 8 і 9 травня у всіх храмах Української православної церкви провести заупокійні богослужіння, а також молебні за мир в Україні. 9 травня о 12 дня буде дзвін по всім храмам Української православної церкви в знак загибших воїнів, які поклали своє життя за нашу вітчизну. Час, який ми живемо, досить важкий час, і відчувають це всі жителі України, і Українська православна церква як мати свого народу піклується про тих людей, які так чи інакше пов'язані з подіями на сході нашої України. Ми розглянули рапорт глави синодального відділу по соціально-гуманітарній роботі, і згідно цього рапорту були ряд рішень. По-перше, ми дякуємо всім Архієреям, всім благочинним, всім людям простим, які приносять свою гуманітарну допомогу в церкву для того, щоб ми розподіляли на сході України і передавали тим людям, які тепер, на жаль, покинули свої домівки, знаходяться в різних регіонах нашої вітчизни. Було також оприділено при кожній єпархії учредити реабілітаційний центр для духовної допомоги тим, які будуть приходити, тому що дійсно тепер і ті люди, які покинули зону бойових дій, і солдати, які повертаються, потребують і матеріальної, фінансової допомоги, але потребують і духовної допомоги. Тому такі центри вкрай тепер необхідні. На синоді також було розглянуто ряд питань, дуже багато питань, що стосується поточного життя Української православної церкви. З одного боку, ми живемо очікуванням Пасхи Христової, і є складна ситуація взагалі в нашому суспільстві, тому кожен із нас має зробити все, щоб Пасху Христову відчули всі наші громадяни, всі віруючі, да й невіруючі, які живуть в Україні.
Минулого тижня, на п'ятій седмиці Великого посту, якраз на свято Похвали Пресвятої Богородиці, предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, відвідав столичний Десятинний монастир Різдва Божої Матері. Перед богослужінням блаженніший владика освятив іконостас монастирського храму на честь рівноапостольних князів київських Володимира та Ольги, який був збудований 10 років тому як скинія. Чоловічу обитель було засновано на історичному місці, де наприкінці X століття був зведений перший на Русі кам'яний храм, відомий як Десятинна церква. Після літургії митрополит Онуфрій у супроводі архімандрита Гедеона, намісника Десятинного монастиря, оглянув місце, де колись стояв древній собор. А учасники богослужіння, яких тут зібралося вдосталь, стали свідками, як архіпастер на кілька хвилин перетворився на монастирського дзвонаря.
А наступного дня, у неділю, першосвятитель побував на святі в Архангело-Михайлівському Звіринецькому монастирі, одному із найстаріших у Києві. П'ятої великопісної неділі церква відзначає собор преподобних та преподобномучеників Звіринецьких. Тож очолювана блаженнішим митрополитом Онуфрієм божественна літургія в головному храмі монастиря була приурочена вшануванню пам'яті цих святих. Як свідчать літописні джерела, чернечий подвиг монахи на Звіринці несли ще у X столітті.
Ну, а сучасним насельникам Звіринецької обителі архіпастир у день свята подякував за труди на благо Української православної церкви. Звертаючись зі словами настанови до всіх учасників богослужіння, блаженніший владика наголосив.
Великую подвижницу ранних христианских лет. Сегодня Святая Церковь молитвенно прославляет преподобных отцев Зеленецких, тех преподобных, которые подвизались на этом месте и которые сподобились чести быть среди лика святых. Пусть молитвами преподобных нашей обители Господь благословит нашу украинскую землю, пошлет нам мир в душах и среди нашего народа.
Після богослужіння владика Онуфрій вклонився монастирським святиням та відвідав Звіринецькі печери, де подвизалися святі Божі угодники.
Життя будь-якого проекту, як і звичайної людини, можна виміряти роками, а можна кількістю людських душ, які отримали від спілкування з нами якусь користь. Ось уже всоте поспіль православний вісник крізь екрани телевізорів входить до ваших осель та стає для багатьох із вас, наші шановні та любі телеглядачі, не лише телевізійною програмою, а, сподіваємося, добрим другом і порадником, а ще орієнтиром в цікавому і змістовному світі православної віри. Сьогодні ми випускаємо 100-й, ювілейний випуск програми та відзначаємо це свято разом із усіма вами, відчуваючи радість від того, що потрібні вам, та щиросердно просимо ваших молитов і підтримки. А ще хочемо запросити вас, як справжніх друзів, за лаштунки програми, показавши, як православний вісник народжується в життя. Адже від справжніх друзів у нас секретів немає.
Зараз ми зазирнемо за лаштунки православного вісника. Це редакція програми. Саме звідси виїжджають на зйомки журналісти та оператори. Знайомтесь, це наш літредактор Вікторія. Ходімо далі. Тут працює наш координатор Ольга, вона і зараз на телефоні. А це шеф-редактор Інеса Васильівна. А зараз ми заходимо в нашу монтажку. Саме тут збирається і монтується програма «Православний вісник». За 2 роки існування нашої програми було відзнято 10 тисяч хвилин відео і записано сотні інтерв'ю. Геть усе про зйомки знає Оля. Вона складає графік, розписує, хто, коли і куди їде. Накладки по виїздах, будьте певні. Оля за лічені хвилини знайде і машину, і оператора, і журналіста. І зйомка таки відбудеться.
От коли вирішує режисер або керівник проєкту зняти якусь зйомочку, Починається обзвон, який потім закінчиться такою дуже красивою картинкою. Але тут дійсно дуже багато людей, і координатор має всіх пам'ятати, за кожного згадати, нагадати, уточнити і спорядити.
Кажуть, головний на зйомці журналіст, однак, повірте, 50% успіху сюжету залежить від якості відео. Наші оператори Богдан Бондар, Ігор Кривонос та Павло Сердюк знають, як знімати у храмах, коли неможливо проштовхнутись крізь натовп. Знають, як зробити спікера гарним у кадрі.
Вот здесь я просто иду
Да, и заходите.
Наступні 30% успіху – вдалий монтаж. Режисер проекту Оксана Проценко та режисер монтажу Олексій Дергачов монтують трихвилинні сюжети за годину, навіть при свічках, коли раптово вимикається світло.
Колектив у нас не просто професійний, а у нас класний колектив. У нас завжди можна покластися на кожного, хто тут працює. Бо це люди, які працюють, скажімо так, усі ми одержуємо якісь матеріальні нагороди, але найбільше ми отримуємо задоволення від тієї роботи, яку ми робимо спільно.
Інеса Василівна не тільки шеф-редактор, вона генератор ідей, який встигає редагувати журналістські тексти, писати сюжети і вирішувати суто організаційні питання.
Треба дізнатися, де буде зйомка.
В якому храмі?
Або в Трапезному, або в Успенському, але буде тільки в храмі.
Добре.
Інші 10% успіху – це, без сумніву, заслуга нашого літредактора Вікторії Кочубей та звуковика Андрія. Але це не фініш. Ще ж треба ведучого записати. Отак це зазвичай відбувається. Спочатку грим. Коли за справу береться гример Наталія, шикарний вигляд забезпечено.
Дяденька, у вас ус отклеился.
Під час запису трапляються курйози, як цього разу. Нещодавно наш ведучий постригся у ченці і отримав нове ім'я – Віктор, замість Володимир.
З вами знову програма «Православний вісник» та її ведучий ієромонах Віктор. Це хто я? Мені здається, що від випуску до випуску, можливо, я себе і наш колектив самі себе похвалимо, але ми звершуємося, розвиваємося.
Ще трішки монтажу і 100-й випуск програми «Православний вісник» готовий. Ми й надалі будемо розповідати вам про Українську православну церкву та її святині цікаво. Через історію непересічних людей, для котрих віра не обмеження і умовність, а відкриття і свобода.
Це був останній сюжет нашого випуску. І перед тим, як попрощатися, хочу нагадати, що завтра розпочинається Страсна Седмиця. Тож спробуємо достойно прямувати за Христом на Голгофський пагорб, розділивши його спокутні страждання. А зустрічаючи Господа вербними гілками, пам'ятаймо, іноді відстань від осанна до розіпни буває дуже короткою. Тож намагаймося не розпинати Христа гріхами, злобою та маловір'ям. Натомість щодня зустрічаємо Спасителя в нетлінній оселі безсмертної душі, широко відчиняючи для нього її двері. Та прославляємо Бога не тільки словами, а й передусім відповідним життям. Христос посеред нас, шановні брати і сестри, і є, і буде.